Прогноз погоди на вівторок, двадцять сьоме грудня. Схід сонця сьома година тридцять п'ять хвилин. Захід шістнадцята година одинадцять хвилин. Місяць у Стрільці, двадцять восьма місячна доба. За народним календарем двадцять сьомого грудня вшановується пам'ять святих Фірса, Левкія і Калиника. У цей час тримається стабільно зимова погода з усіма характерними для неї явищами. У грудні мороз наростає, проте день прибуває. У давнину говорили: зима ночі урвала, дня приточила. Наші пращури підмітили, якщо взимку повітря стає прозорішим, значить слід чекати похолодання. Стихійних явищ на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус вісімнадцять і чотири був зафіксований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а найвищий – плюс одинадцять і вісім у дві тисячі четвертому. А ось якою буде погода двадцять сьомого грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, двадцять сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року у Миколаєві та області переважатиме хмарна погода. Ранковий дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте незабаром він повинен припинитись. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний від трьох до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск майже не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – дев'яносто один відсоток. В Миколаєві нічна температура плюс один градус, а вдень плюс три градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс один, плюс три, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках три-чотири градуси вище нуля. Це був прогноз погоди.